У Вінниці ведеться активна боротьба з амброзією. Шкодочинна рослина сьогодні виявлена на десяти гектарах землі по місту та в шістнадцяти районах області. На цих територіях запроваджений карантинний режим.
Є такий карантинний бур'ян, як амброзія полинолиста, яка присутня на території Вінницької області. Амброзія полинолиста виснажує ґрунт. На дев'яносто процентів забираються поживні речовини з ґрунту і на дев'яносто процентів забирається вологість. В своєму рості амброзія може досягати до двох метрів. Тим самим вона заглушує всі інші рослини і спричинює вред. Пилок амброзії досить шкодочинний, від нього страждають всі люди, які переносять важко алергетичні захворювання. Амброзія полиниста є алергетиком.
Тому, щоб уникнути біди, карантинна інспекція почала боротися з амброзією зарання. В цьому напрямку триває співпраця з мерією, з квартальними комітетами, населенням, складений план заходів по боротьбі з цією рослиною. Причому треба всі заходи проводити максимально швидко, аби не дати амброзії зацвісти. Адже тоді вона буде розповсюджувати не тільки шкідливий організму людини пилок, а й насіння.
Вона розкидає їх як, як горошинки, і вони тоді починають сходити, коли велике обільне поливання, тобто йдуть великі дощі, чи, сніг, чи після снігу остається багато води, от, то вони викидають і дуже розмножаються своїм насінням. Насіння, котре розкидане в сухий час, воно може лежати в землі чотири-п'ять років не сходити. Але як пішли сильні дощі чи сильні, чи сильні снігопади після зими, вони сходять.
Обласна карантинна інспекція досить тісно співпрацює із місцевими адміністраціями, з мерією міста, з квартальними комітетами. Ще ранньою весною ми затверджуємо щорічно план заходів боротьби з амброзією полинолистою. Існує тісна співпраця інспекторів з населенням території, де виявлена амброзія полинолиста. Місцева влада йде нам на зустріч, викашується територія, де є порослі амброзії полинолистої. Ставлю до відома громадян, що застосовувати гербіциди, препарати для знищення амброзії на території міста заборонено з санітарних норм. Через те призиваю всіх жителів міста при виявленні амброзії звертатися до Державної інспекції з карантину рослин. Буде негайно виїзд інспектора, який розповість, роз'яснить. А самі кращі методи боротьби – це виполювання, виривання, скошування амброзії ще до періоду цвітіння, до того моменту, поки амброзія викине насіння і буде масово розповсюджуватися.
При виявленні цієї рослини на власному подвір'ї або ділянці служба з карантину просить негайно їх повідомити. Знищувати бур'ян нескладно – виривати або виполювати.
У нас є підрядна організація, з якою у нас заключені угоди на покіс бур'янів. Ми до цвітіння намагаємося це робити. Як тільки бачимо, що є великі скупчення, зразу ми розпочинаємо покіс цієї рослини.
Допомагають в боротьбі і самі жителі приватних секторів.
Все время ухажуємо за цією дорогою і рвемо цей. Це не, не один же ж рік, а кожен рік. Зараз вже його менше чуть стало, тому що ми вирвали.
А взагалі-то його було тут багато.
У Вінниці цієї рослини найбільше виявлено в районі олієжиркомбінату. Сюди вона потрапила з південних регіонів України разом з потягами та вантажівками, котрі привозять на завод соняшникове насіння. Наразі олієжиркомбінат веде також активну роботу для того, щоб не допустити завезення карантинної рослини на територію області.
На олієжиркомбінаті спільно з Державною карантинною інспекцією області проводиться велика робота по недопущенню зараження території олієжиркомбіната та прилеглої території. Всі машини на комбінат приходять з карантинними сертифікатами, а також лабораторію підприємства. Ретельно перевіряються всі машини на предмет недопущення амброзії в, при, в прибулому сир'ї. Також працівниками комбіната розроблені міроприємства, і вся територія комбіната, а також прилегла територія викошується механічним способом від амброзії.
У населених пунктах з амброзією боротися дещо важче, адже за санітарними нормами застосовувати гербіциди тут не можна, тож доводиться закликати до спільної роботи всіх.
Проведений моніторинг земель Вінницького району. І згідно закону України про карантин рослин, ми були вимушені подати подання на районну держадміністрацію про накладання карантинних обмежень. Це село Агрономічне, село Вінницькі Хутори, село Ровець і ес ем те Десна Вінницького району.
У селі Агрономічне шкодочинну рослину знищують цілим селом, але, на жаль, не всі розуміють, наскільки це серйозна проблема.
До двох гектарів у нас при придорожних смуг, оце все, все пошкоджено цією амброзією. То ми робили організації, депутатський корпус, жителі села ходили, вручну виривали, але вона дуже розпространяється, не вистачає чоловіцьких, людських сил. Ми ще задіюємо від центру зайнятості людей.
То це я на громадських роботах голови сільської ради. Я вириваю, як вириваю, та й ми сушимо її.
Окрім того, що амброзія може заноситися на територію з вантажами, вона ще й переноситься зі щебенем і вапняком. Незважаючи на те, що в порівнянні з іншими регіонами по Вінницькій області її зафіксовано найменше, заходи по боротьбі з нею проводяться активно і завчасно. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».